Так, переходимо до такого пункту 4.4, називається стругальні довбальні різці. На стругальні довбальні різці зараз, звичайно, верстати стругальні довбальні майже не використовуються, панове. Майже не використовуються. Але ще є потреба їх використовувати. Наприклад, довбальні, стругальні верстати, стругальні інструмент, так, дуже часто використовуються для стругання великих, довгих направляючих металорізальних верстатів. От на Краматорському станкобудівному, якось назвали імені Фрунзе, по-моєму. Коротше, там у Краматорську є два великих заводи. Не знаю зараз, чи вони ще є, чи ні. Один із них виробляв унікальне обладнання. Тобто великі по розмірах преси, великі по розмірах верстати, так? І от там, от я вже, може, повторююсь, десь коли сказав, що я там звідти привіз стружку, яка мала 4 см ширини. Мужик їхав токарний верстат, де супорт, знаєте, що таке супорт, так? Там була спеціальне місце, де токар сидів і разом з ним, з тим супортом їздив. Значить, так? Точили величезні болванки, це вали турбін газових, так? Точили ці не циліндри, а штоки великих пресів, багатотисячних пресів, так? Такі величезні. Ну і там, звичайно, обробляли великі, довгі ці станини верстатів. Тому там ставилися такі от різці, але не один, а декілька. Тобто була 3-4 різці, які знімав, кожен знімав, перший знімав менш, перший шар, другий, третій і так далі. І таким чином за одним махом знімалася величезна. Потім, коли другий раз я приїжджав, то там вже замість от таких от різців поставили фрези, які плоскі площини робили. Но плоскими площинами не можна вифрезерувати, скажімо, направляючи станка і так далі. Так? Ну і тут ще один нюанс. При фрезеруванні ми одержуємо іншу структуру поверхні, яка одержується після фрезерування. Коли ми маємо стругання, то на поверхні виникає напруга, так називаємо герцеві напруги, наклепу. Так? Тому що невелика швидкість різання, різець не стільки ріже, скільки і ще йде перед тим процес вминання, і фізико-механічна властивість отих поверхонь набагато гірша. Тільки тут тобто поверхня покращеної якості, більш ізносостійка. Тому, коли обробляли фрезою направляючи, після цього мусили застосовувати так зване вібронакатування, спеціальні головки, які накатували такі красиві, гарні такі малюнки. Може, десь хтось бачив на, десь я бачив на цих, на посуді. Знаєте, такі нагладенька, а зверху така красива якась така візерунки. Ще десь я бачу, не пам'ятаєте, це вібронакатування. Це просто ті самі герцеві напруги утворюються за рахунок того, що шарики, які вони їздять, крім того, вони ще створюють їм вібрацію, покращується. Для чого це робиться для посуди? Для того, щоб вона не міняла форму під час того, як ми її нагріваємо до певної температури. Бо там можна якісь ребра жорсткості робити теж. А ту, щоб було гладенько, щоб краще було мити, вони її накатують отаким шариком. Тут аналогічна ситуація була на направляючій, вони її накатували. Так? Ну, застосовується, звичайно, два типи стругальних різців. Це так називаємо прямий і відігнутий. Прямий використовується, коли ми ріжемо, процес різання здійснюється, коли сила різання не дуже велика, коли ми не маємо, коли не буде значного відхилення відносно точки О різця назад. Бо якщо це під дією сили туди, різець буде деформуватися, згинатися в другу сторону, то тоді пластинка просто буде ламатися. Тому що задня поверхня, він відтягується назад, процес різання, задня час своєї задньої поверхні він впирається в необроблену поверхню і ламається. Це для невеликих процесів різання. Саме краще, звичайно, використовувати систему зогнути, коли точка О, можливо, зміщення, так, або згину, належить на лінії вершинки. Тоді, коли різець під дією сили різання відходить по радіусу точки О, так, то він просто буде менше брати глибину різання, але при цьому не поламається. Ну, тут ми маємо конструкцію різця, звичайно, це різець вузького призначення, коли під дією сил цей різечок, тут є направляючі шарики підшипники, в процесі роботи заданий такий кут альфа, що той різечок в процесі різання чуть-чуть потихеньку обертається за рахунок сил різання. Він є так, але за рахунок певного повороту він здійснюється. Таким чином ми збільшуємо стійкість різального інструменту, тому що ріжуче лезо весь час не знаходиться постійно в контакті. Значить, воно охолоджується і менше зношується. Ну, це простий зубодовбальний різечок. Значить, стругальні верстати, як правило, в світі відпали. Верстати зубодовбальні ще використовуються десь колись, коли треба десь зробити якусь невеличку паз в чомусь, куди нічим не залізеш. Ну, наприклад, для великих діаметрів це не є проблема, є шпон, ці протяжки, так, можна зробити. А якщо це маленький отвір, туди нічим не залізеш, крім того, що мусить бути отакий довбальний верстат.